Всім привіт! Сьогодні покажу вам два способи ловлі саргана. Перший – це на пількер, а другий на бомбарду.
Сейчас.
А на бомбарду это было.
Сарган – це риба, яка живе в товщі води, це пелагічна риба, тому ловити її треба десь посередині або у верхніх слоях води. Проводку підбираю експериментально, то жорсткий твіч, то роблю паузи, але не даю приманки опуститись до дна.
Перший.
Я сколько перины попер вон. Кто-то подогнал его.
О, нормальний. Уклювся.
Пошел рядом.
Ух, скільки фірінки.
Не захотел взяться, шел, шел, не захотел.
Перший.
Ну, хороший. Вот вчера в это время тоже начал ловиться.
На той пількер перестало клювати, я змінюю його на інший.
Ні. Вон такий.
Зараз покажу вам приклад того, чому потрібна сітка на відрі.
Какой запах у него рыбный прям.
Угу.
Закрываете кислород.
Ого. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой.
А тут туда-сюда гоняет.
Проводку я починаю робити зразу, як приземляється приманка, і дуже часто він зразу атакує.
Да.
На тот же?
Угу.
Блядь, что я тебе вынес? Круто.
Клюв. Смотри, як клюв взяв.
Угу. В клюв.
Клюв, клюв. Поставив пількер рожевий Атріну і спробуємо піймати сарганчика. Перший є. О, на рожевий. Прям тут, біля берега. Ух ти! Качалка гарно. Зараз вже вечір, цілий день на морі. Зараз вирішив зібрати бомбарду і покидати бомбарду. Із наживки в мене морський черв'як, моя монза. Ну, той ж самий комплект, що і на самодурчику у мене був.
Бомбарду я використовую тонучу 30 грам.
Шнурок 0,8 тут, Kalipso Saber. О, клювака. Хтось клює, а не закльовує. О, ні, нічого немає. Зійшло. Може бути фірінка. Але хробак на місці. Зараз заміню. Я перший на бомбарду. Дочекався. Ох. Ох, яка ковбаска. О, клювака. Оп. А, зійшов. Був сарган. Так. Поставив свіженького.
Хробака наживляю через голову, пробиваю просто, у нього голова тверда, а тіло м'яке.
Дуже-дуже повільно. Оп, був. Ай! Мабуть, все. Хробака вже немає. Просто стягнув його. Ну він стоїть там. Ні, хробак ще є. Трішки, але є.
Сів. Сів красунчик. Ой-ой-ой, як дає супротив. Так, бомбарда теж дає нормальний кайф. Але він завжди на бомбарда. А, зійшов! Зійшов нормальний такий кабан. Ай-яй-яй, оце боляче. От коли прям риба сходить велика, оце боляче. Так. Ладно. Щось покльовує, але не зрозуміло що. Може фіріна, може кефалька, а може сарган якийсь. Я ось тягну і прямо от постійно тик-тик-тик-тик-тик-тик. Але хробак на місці. О, клювання. І не взяло. Просто з'їло. Ну ладно. Два коробка закінчились. Результатом один сарган і трішки клювань. Ну, майже на кожному закиді була фіріна, може кефалька, але от сарганових було 2-3 покльовки всього. І декілька сходів.
Ось що мені вдалося піймати за сьогодні. Трішки так. Друзі, на цьому я буду завершувати свою рибалку. Трішки вдалося піймати сарганчика. Хто не підписаний, підписуємося. І до скорої зустрічі. Всім пока.